Грудень в Україні почався з холодних температур, а ось вже з п'ятниці всю країну накриє сніжна погода. Сніг продовжиться і на вихідних. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, п'ятого грудня, по всій країні буде панувати погода без опадів. Очікується похмурий день всю добу. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій території країни буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Лише у південних областях буде трішки тепліше до плюс п'яти градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, шостого грудня, дощ йтиме у Одеській, Херсонській областях, а також у Криму. А ось на всій решті території України йтиме сніг, мокрий сніг. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус двох до плюс двох градусів тепла, на півдні до плюс п'яти градусів. Вночі по всій країні очікується від нуля до мінус трьох градусів морозу. У суботу, сьомого грудня, всю Україну накриє мокрий сніг з дощем та переважатиме похмура погода протягом всього дня. Вітер поривчастий п'ять-дванадцять метрів на секунду. Холодно цього дня буде у північно-східних областях. Там вдень всього від мінус одного до плюс одного градусів тепла. На решті території від плюс двох до плюс чотирьох градусів, а на півдні тепліше до плюс восьми градусів тепла. Вночі по всій країні від мінус одного до плюс трьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!